Шановні друзі, сьогодні четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року і перший мій досвід з вирізання заготовок для сап е, з ножовок, які я купив на металоломі. Так, отак. Ось що у нас вийшло.
Ну як?
Зараз ми подивимося, що там у нас вийшло. Так, перший досвід.
Аккуратно, горячая может быть.
Отака заготовочка у нас вийшла. Зараз ми її будемо доробляти, доопрацьовувати, е, зачищати її, заусенці і доводити до того стану, який, до якого вона нам потрібна.